Що б ви сказали фермеру, який обирає між вашим гібридом і іноземними брендами? Чому потрібно обирати Старк і чим він кращий за іноземні?
Перше, Старк – це стабільність і витривалість. В умовах ризикованого землеробства на сьогоднішній день в Україні всі регіони – це ризиковане землеробство. Настільки важливий генетичний потенціал врожайності гібриди, скільки його стабільність за будь-яких умов. Старк – це в першу чергу стабільність по врожайності, це стабільність по олійності. Третє – це стійкість до всіх на сьогодні наявних рас вовчку, які є на ринку, тому що вовчок на сьогоднішній день у нас вже є і в Полтавській області, і в Київській області, і стійкість до вовчку стає одним з найважливіших елементів особливості гібрида. Четвертий момент – це витривалість за будь-яких умов саме хімічного навантаження, тому що, як ви зазначили, деякі фермери вносять і п'ятдесят, і сімдесят, і вісімдесят грам. Старк витримує сміливо до ста грам без фітотоксичності внесення Гранстару однократного. Він витримує змішування Гранстару з грамініцидами, з мікродобривами, і при цьому не відбувається зниження врожайності.